Росієведення або русистика. Простими словами, це наукова дисципліна із вивчення усіх аспектів Росії – мови, літератури, фольклору, історії. Для українців, звичайно, ця наука представляє мало інтересу. Тим більше, що усе, що можна дізнатися про Росію, ми вже зрозуміли після подій у Бучі, Ірпені, Маріуполі. Але Кремль не покладає спроб гібридного просування своєї сумнівної культури у західні країни, а також у держави Африки, Азії, Латинської Америки. Тобто усюди, звідки росіян ще поки не гонять драними віниками. І, як не дивно, русистика досі є академічним предметом багатьох престижних західних вишів. І чомусь україністика представлена із 200 провідних університетів лише у чверті. Як сталося, що у західному академічному світі Україну підмінили Росією? Про це поговоримо у черговому випуску проєкту «Локшину замовляли». Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Почну здалека. Ви, напевно, чули про скандальний судовий процес над колишнім міністром економіки Казахстану Куандиком Бішимбаєвим. Його психопатські судові промови цитує увесь світ. Коротко, екс-чиновник упродовж 8 годин убивав свою красуню дружину Салтанат у власному ресторані. Потім намагався знищити усі докази і записи із камер відеоспостережень, але не встиг. Його ляпаси дружині, після яких у Салтанат було синє обличчя і проломлений череп, стали предметом обговорення іноземних медіа. І як же тут не обійтися без Росії? Незамутньонна блогерка і коуч з успішного успіху росіянка Наталія Грейс приїхала до суду у Казахстан, аби відбілювати імідж підсудного. Ну, звісно, не на благодійних засадах. Задум від самого початку дурний, але тим не менш, ця блогерка, приїхавши до іншої держави, щиро не могла второпати, чому вона, як громадянка Росії, має виконувати закони Казахстану. Вона посилалася на російське законодавство. Подивіться просто на це слабоумство.
У меня ощущение есть, что он в состоянии аффекта совершил это преступление, и многие признаки об этом говорят. Мое мнение, что это совершено в состоянии аффекта.
По закону Республики Казахстан.
О СМИ все, что больше тысячи человек, считается СМИ, а у меня миллион на Ютубе.
В Министерстве иностранных дел Республики Казахстан вы зарегистрировались, прежде чем собирать информацию на территории Республики Казахстан?
На территории Республики Казахстан в Министерстве иностранных дел я не зарегистрировалась, но это не мешает мне, как гражданину, в пределах законных действий собирать любую информацию в открытых источниках.
Те, що ви зараз побачили, це, звичайно, не академічна полеміка. Утім, це приклад того, як російська імперськість розріджує мізки. І це є наочний приклад, чому світ не має цьому потурати. Що ви думаєте із цього приводу? Пишіть вашу думку у коментарях і не забудьте підписатися на наш YouTube канал.
Россотрудничество, фонд «Русский мир», фонд поддержки публичной дипломатии имени Горчакова – це основні організації, які просувають російські академічні наративи у світі. Тихим сапом, звичайно. Академіки – це ж не герої СВО. Якщо зайти на їхні сторінки у соцмережах, то стає зрозумілим, що грошей на це Кремль не шкодує. Зараз Россотрудничество бореться проти скасування російської культури на Заході. У них навіть є свої новини. Ось цей шедевр журналістики.
Пришло время русского мира. На втором конгрессе международного движения русофилов собрались более 350 представителей из 130 стран мира. В инновационном кластере Ломоносов собрались представители государств Азии, Европы, Африки, Латинской и Северной Америки. Участники форума обсудили вопросы многополярного миропорядка, защиты традиционных ценностей, противостояния западной гегемонии, культуры отмены и упорно продвигаемому разрушению института семьи.
Обличчя цих організацій всесвітньо відомі підсанкційні одіозні персони. Ось Марія Захарова хоче об'єднати людство.
Все, что мы видим сегодня, это разъединение человечества по различным признакам. Или объединение на основе антагонизма.
Россотрудничеством керує онук нині покійного російського прем'єр-міністра Євгена Примакова. Онук, звичайно, під західними санкціями через підтримку російської агресії, і це коригує його зовнішньополітичні погляди.
Наш герб двуглавый орел, он смотрит и на запад, и на восток равно. Просто сейчас нам гораздо интереснее развивать наши экономические, политические и гуманитарные связи с странами Востока, Азии, Африки и Латинской Америки, чем со странами Европы и Соединенными Штатами.
Ось підрахуйте, скільки приблизно коштів іде на такий банкет. Уявляєте цей дерибан, враховуючи розмитість цілей Россотрудничества.
А что мы делаем? Это программа продвижения русского языка, это культурные центры, которые есть за рубежом, это набор студентов для обучения в Российской Федерации, это учебники, книжки, которые мы поставляем за рубеж в разные там школы, библиотеки, вузы, разные программы обменные, стажировочные и прочее.
Мы последние годы стали не просто призывать, что надо сохранить русский язык как язык межнационального общения, там, соотечественники, но мы начали конкретными форматами это поддерживать и по линии Министерства иностранных дел, Россотрудничества, по линии парламента. Это строительство на пространстве СНГ, строительство русских школ, как мы говорим, школ с преподаванием на русском языке.
Фонд Горчакова годується із рук підсанкційних путінських олігархів. У нього величезний список заходів для іноземних науковців. Наприклад, російсько-словацький форум, російсько-німецька конференція «Потсдамські зустрічі». Ну а секрет успіху – це потоки дезінформації і, звісно ж, гроші. Послухайте цих науковців, як вони можуть ділитися досвідом із молодими західними ученими із славістики.
А вот представьте себе, что Украина сохраняется нам дальше надолго как враждебное государство. Мы можем начинать истоки нашей государственности от страны, которая нам так враждебна.
Значит, нам надо... И евразийцы весь 20 век это и делали. Они закладывали идею, что нам надо менять тогда наш дискурс истории. Нам надо начинать с какой-то другой точки. Вернадский и Гумилев сказали, так поляки и французы правы, только надо минус на плюс поменять. Да, мы Великая Орда, а вы ничтожная Киевская Русь, да? Которую мы разгромили и уничтожили. Вдумайтесь, если мы так будем писать учебник истории, это мы или не мы?
Что сейчас вот действительно, когда мы живем в условиях конфликта, СВО, войны, как по-разному. Это потом историки точно, точная формулировка, вот какое это было время, да? Для нас сейчас важно понимать, кто с нами, а кто против нас.
На заходах фонду імені Горчакова набридлі усьому світу обличчя із роками заїждженою риторикою.
Несмотря на эти титанические усилия наших недругов, их попытки изолировать Россию на международной арене провалились. Это признают, хотя и сквозь зубы, сами представители правящих кругов недружественных стран. Современный мир многополярен, и мало кто хочет в нынешних условиях таскать каштаны из огня для бывших метрополий и жертвовать своими национальными интересами ради того самого золотого миллиарда.
Просувати російський порядок денний в науковому західному співтоваристві допомагає і американський пропагандист Такер Карлсон.
Alexander Dugin is a 62-year-old Russian academic philosopher.
Александр Дугин – 62-летний русский академический философ.
He spent his life in Moscow.
Свою жизнь он провел в Москве.
He was an anti-Soviet dissident as a young man.
В молодости он был антисоветским диссидентом, а теперь известен по всему миру или, по крайней мере, в англоязычной прессе, как «мозги Путина».
And now he is famous the world over, in the English language press anyway, as, quote, Putin's brain.
Ago, Putin has made decree of the political defense of traditional values.
Год назад Путин подписал указ политической защиты традиционных ценностей.
That was turning point, I would say.
И я бы сказал, что это был переломный момент.
But observers from the progressive camp in the West, I think they have, I think
Но наблюдатели из прогрессивного западного лагеря, я думаю, что они поняли это. Так что я думаю, у них есть некие основания всей этой русофобии и ненависти к Путину.
some basis for this Russophobia and the hatred for Putin. So it is not just by the chance.
Так что это не просто случайно, это не какая-то там нерациональное изменение от советов к России, какая-то такая фобия.
It's not some irrational change from Sovietophilia to Russia phobia. It's something deeper.
Тут все более глубоко.
It's my guess.
Нещодавно Український інститут у Франції підписав із престижним державним університетом Сорбонна меморандум про розвиток українознавчих програм. Україністику в найвідомішому французькому університеті закрили у 2012 році. Натомість студентство мало змогу вчитися на магістратурі з русистики.
Я сказала про Ландау і хочу нагадати про ще одну сумну річ, що мало хто знає про українські сторінки взагалі його біографії. Він багатьом людям світу знайомий чомусь як російський вчений. Це така колоніальна оптика. Україна була 300 років частиною імперії, російської, потім радянської. І імперія привласнює все собі.
За даними проекту Ukrainian Studies Go Global, україністика представлена тільки у 57 університетах із 200 провідних, а повні програми пропонують 7 із них. За часів Радянського Союзу науковці в основному досліджували русистику і совєтологію. Після розвалу Союзу відкрилися нові кафедри і інститути русистики. Так збільшувалася мережа російського м'якого впливу. Ось і відповідь, чому західних учених шокувало повномасштабне вторгнення Росії, а ще більше український опір. І чому експерти, які десятиліттями заробляли на вивченні Росії, пророкували, що українці зустрічатимуть окупантів хлібом і сіллю. За даними авторки матеріалу на детекторі медіа «Як Росія окупувала Західну академію» Христини Семерин, в описах славістичних департаментів на третьому році війни можна знайти некритичне милування Росією. В університеті Брауна, одному із найпрестижніших приватних університетів США, рекламують навчальний курс про Льва Толстого. Сайт славістики прикрашає фото Кремля. Славістику у Єльському університеті, ще одному закладі з Ліги Плюща, з 14 професорів у штаті, 12 – це русисти. На щастя, такі славістичні центри, як Кембридж, доводять, що у нових дисертаціях може і не бути затертих тем про Росію. Отже, якісь процеси поволі та й відбуваються, і не всі славістичні осередки просувають виключно російські наративи. Проте домінування Росії у Західній академії явно потребує самоочищення з боку самих університетів. Команда «Детектора медіа» відстежуватиме цю проблему і надалі, і повідомлятиме вас про результати. Будьте з нами, аби ніколи не стати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш YouTube канал. І пам'ятайте, Україна неодмінно переможе. Щасти!